Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку, як завжди, Богдан. І сьогодні з вами розглянемо, що зараз відбувається з ринками криптовалют, з біткоїном, альткоїнами, які зараз настрої, що можна очікувати в майбутньому. Тому зразу перейшов я до графіки і в першу чергу давайте перейдемо до графіку біткоїна. На біткоїну зараз можемо бачити таку ситуацію. Зверху у мене виділена зона, яку я показував в кожному відеоролику, яка для мене слугує, як би мовити, лонговою зоною. Закріплення нижче цієї зони буде показувати те, що в нас дійсно почалася медвежка. Але поки ми знаходимося в цій зоні і взагалі, коли ми будемо знаходитися вище цієї зони, це все буде говорити про те, що наша бичка продовжується, тому що навіть наразі наш кожен, давайте, великий структурний лой, кожен великий структурний хай, він вище попереднього, що говорить про те, що на ринку зберігається висхідна структура. Також зараз ви можете бачити на графіку знизу в мене виділена ковзня середня, це по тижневому таймфрейму, і вона, якщо подивитися на минулі графіки, ідеально вказувала силу тренду. Тобто, якщо у нас графік був вище цієї ковзної середньої, то в нас тренд вгору. Якщо нижче, то в нас медвежий ринок. Відповідно, зараз ми дійсно підійшли до цієї ковзної, але не закріпилися. Така ситуація, я показував в минулому відеоролику, вже була в даному періоді. І якщо дивитися і співставляти ці ситуації зараз, то найгірший сценарій, який я очікую, це повторення 20, початок 20, тобто 22 рік, якраз коли ціна із локального дна дала плюс 44%. Тобто, можливо, дійсно ми не зробимо якихось перехаї, але як мінімум відкат на 30-40% з даного лоя я очікую. І якщо глянути на графік, то якраз 44% це в нас буде зона 117 тисяч доларів, де я в попередніх відеороликах говорив, що тут знаходиться велика зона ліквідності. І для мене це буде досить такий ідеальний сценарій, якщо ми підійдемо сюди, знімемо ліквідність і потім можемо спокійно зайти в медвежий ринок. Тому що цей сценарій виглядає сильно логічний, адже на цьому сценарії ми, як бачите, на графіку і далі отримуємо пониження домінації, тобто домінація помаленьку знижується, що вказує на те, що в нас все добре. Тобто далі від біткоїна ми можемо не очікувати перехай, але якихось хороших рухів по альтам, наприклад, по таким як Solana, Ethereum, то ми можемо отримати хороших рухів, тому що в нас почалася домінація зниження. І якраз якщо наш біткоін піде знімати локальні зони ліквідності, це буде, як би так сказати, говорити про те, що ринок у нас активізувався. Я думаю, в цей час якраз і піде перетік ліквідності. Тобто біткоїну не потрібно йти на перехай, щоб альта виросла, і це є моя зараз головна думка. Тобто це є один із моїх сценаріїв, який є зараз, і на реалізацію цього сценарію я даю практично півроку. Взагалі всі сценарії в мене зараз реалізовуються в розрізі півроку, тому що цьому слугує багато різних макроекономічних новин, про яких я вам розкажу.
Плюс давайте глянемо з вами ближче ситуацію по біткоїну, щоб розуміти, яка в нас ситуація зараз знаходиться на графіках. А зараз ситуація в нас виглядає таким чином, що зараз ми можемо бачити, що в нас на 4-годинному таймфреймі, навіть якщо давайте включити денний таймфрейм, щоб було чітко видно, ми можемо з вами спостерігати, що ми утворили локальну структуру вгору. Тобто ми з вами утворили структуру та підтвердили її, що говорить про те, що тренд, я би так сказав, на денному таймфреймі він є досить значним, і в нас є всі шанси продовжити його і продовжити рух вгору. Тому що, друзі, нагадую, дивіться, у нас ринок знаходиться ще все в страху. Ніколи ринок не росте в страху, ринок росте, коли вже стадія переходить в іншу стадію. Тобто з екстремального страху ми, в принципі, вийшли і ми готові переходити в наступну стадію. І люди будуть залітати в ринок вже на рості, а не внизу. Внизу всі бояться залітати, тому що думають, що буде перелой і так далі. А зараз на рості тільки так вони залітають. Плюс ми знаходимося довгий час страху. За останні 2 роки це найбільший період, коли ми знаходилися в екстремальному страху, що для мене слугує певним підтвердженням того, що розворот вже десь тут. Плюс, якщо глянути на ліквідаційну теплову карту, то ми бачимо, що до 100 тисяч доларів у нас є досить багато ліквідності для зйому. Тобто ця структура, вона в нас далі до 100 тисяч доларів може спокійно підвищуватися. І якщо ми з вами на тижневому таймфреймі вже почнемо от такий от рух, то це вже почне, знаєте, от, я би відмітив ключову зону в 100 тисяч доларів, тобто закріплення над 100 тисяч доларів, це є така ключова зона. Це для нас є важливим фактором на те, що ми можемо спокійно зняти 117 тисяч доларів, можливо, думати навіть про якийсь перехай. Але в даному сценарії для мене достатньо буде походу 117 тисяч доларів, щоб непогано на цьому всьому ринку заробити. До речі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в мене їх є два. У мене один канал, де я публікую як своє життя, як якісь інформацію про крипту, так і є чисто новинний криптоканал, який класно ведеться. Тут вся основна інформація. От, наприклад, зараз у нас іде величезна активність китів в ефіріумі. Всі топові кити почали набирати величезну кількість лонгів. І я думаю, це є як один із дзвіночків про продовження розвороту. Тому ссылочка в описі, обов'язково підпишіться. Ну а ми йдемо далі. Про що ще слугує, що в нас іде продовження розвороту? Дивіться, на такій біржі, як Bitfinex, яка славиться тим, що у нас на ній торгують кити, у нас рекордна кількість лонгів продовжується. Така рекордна кількість лонгів в нас завжди відбувалася на дні ринках. Тобто ось ці, як бачите, минулі позначки, які вже відмічені, вони були під час того, як було дно ринку. І головна ключова фактор, що Лонги на піку знаходяться в середньому 2 місяці, тут у нас в середньому було 40 днів. І зараз ми вже так, у нас ще десь 2 тижні часу, щоб ці лонги накопичувалися, і по факту, якщо так глянути, у нас розворот може статися вже в районі 2 тижнів, якийсь початок і так далі відбутися. Тобто фактори всі вказують на те, що у нас розворот повинен бути як мінімум по біткоїну відскок в зону 117 тисяч доларів, і потім вже можна буде спостерігати і за чимось дивитися. Що в нас відбувається на ефіріум? На ефіріумі знизу відмічена ключова лонгова зона, про яку я сказав, і на ефіріум ситуація виглядає ще в рази краще, ніж на біткоїні. Чому? Тому що ця зона, вона ідеально відпрацювала, ми на ній на тижневому таймфреймі ідеально закріпилися. І якщо перейти на денний таймфрейм, у нас тут так само утворення дуже прекрасна лонгова структура. Тобто, якщо у минулому, як бачите, у нас кожен лой був нижче попереднього, так, що говорило про цю шортову структуру, так, то зараз у нас відбувся злом і в нас починається утворення так само хорошої лонгової структури, що так само свідчить про те, що в нас почався розворот ринку. Плюс ми з вами закріпилися вище величезного ключового рівня, і багато людей насправді на днах чекали біткоін по 74 тисячі доларів та набагато сильно нижче, що їм не дало набрати їхні позиції. Тобто для мене це чергова ситуація виглядає так, що в нас все ще не закінчено. Плюс, нагадую, домінація падає, а коли падає домінація, альта поводиться набагато сильніше до відношення до біткоїна, друзі. Відповідно, для мене нічого з попереднього відеообзора не змінилося, а тільки додалося більше підтверджуючих факторів, що ми з вами почали той самий розворот. Ну, а ви, друзі, на цьому пишіть свої коментарі знизу під цим відеороликом, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я з вами попрощаюся і надіюся, буде ріст, надіюся, буде по прогнозу, тому що тоді ми з вами багато заробимо. Все, всім пока!